Будь ласка, приготуйтесь до важкої психологічної атаки. Цей російський фейк дуже складно зрозуміти, повірте. В принципі, як і всю Росію, погоджуюсь. Виявляється, Вашингтон своєю допомогою запустив план знищення України. Шах і мат. Що більше в нас F-16 і ATACMS, то менше в нас шансів на виживання. Ось так.
Если бы Вашингтон намеренно разработал формулу уничтожения Украины, это могло бы выглядеть очень похоже на пакет помощи, принятый Конгрессом на этой неделе.
Тобто, на думку цього типу незалежного експерта, західна допомога Україні лише затягує війну. Коротше, іншими словами, не заважайте Україні програти, і тоді війна завершиться. Лапки відкриваються, і абсолютно випадково лапки закриваються. Це повторення слово в слово російської пропаганди.
США, наоборот, сначала создали, а теперь целенаправленно затягивают конфликт на Украине.
До речі, друзі, цей псевдоексперт Реймонд тривалий час працює саме на російську пропаганду. Він справді служив ЦРУ. Це факт. Але після виходу на пенсію став регулярно давати коментарі саме російським терористичним організаціям, таким як Russia Today і Sputnik. Там він завжди говорить лише компліментарні речі для Кремля і, звісно, окремо для півметрового фюрера.
Я опасаюсь уязвимости Запорожской АЭС. Если украинцы окажутся в еще более отчаянном положении, они могут провести операцию под ложным флагом. Преподаватель Йельского университета Тимоти Снайдер намекал в своей статье, что на АЭС может произойти такая атака, но только кто ее проведет? Русским нет никакого резона дурковать с атомной электростанцией. Украинцы, припертые к стенке, могут поддаться соблазну сделать это только для того, чтобы замедлить все происходящее у себя в стране.
І цього Реймонда обожнюють регулярно цитувати російські ЗМІ в такій тональності. В Америці в захваті від Путіна. Зеленський зовсім сказився. Україна ось-ось і загине. США панічно бояться Путіна та змусили його розпочати СВО. Тобто виходить, що Америка боїться Путіна, тому змусила Путіна розпочати наймасштабнішу війну у 21 столітті, яка загрожує перерости в ядерну? Ну, дуже логічно. А вам що, ні? <laughs> Просто ви не отримуєте грошей з Москви і не є членом організації «Ветерани розвідки за розсудливість». Тому ви і не розумієте, друзі. Все просто. Єдине, чим займається, до речі, ця організація, постійно пише листи президенту США з закликом не надавати зброю Україні, а також дружити, ну, з ким ви подумали, вірю, що здогадаєтесь.
Как называется эта страна?
Росіяни постійно вербують таких західних спікерів із числа колишніх клерків ЦРУ, відставних військових чи політиків невдах. Усі ці західні антизахідники, виходить, мають неабияку, вибачте, ерекцію на завіти Ілліча та, прикриваючись свободою слова, верзуть нісенітниці і ні за що, і це найгірше, ні за що не відповідають.
Послушай, российскую траекторию победы никак не остановить. Хорошо, у Украины не хватает людей. Даже если бы у нас были деньги, чтобы отдать их Украине, чего у нас нет, мы не смогли бы доставить их туда достаточно быстро.
Знаєте, тут просто сміх, адже в США їм дійсно практично нічого боятись. Обмежень якихось пов'язаних з перебуванням на державній посаді більше немає, а злочином є лише розголошення суттєвих даних, а не конспірологічних теорій, ідіотських теорій, згенерованих рязанським суперкомп'ютером на квашеній капусті з кефіром. Парадокс. Але саме вільний світ, який вони типу ненавидять, якраз дає їм можливість відкрито його ненавидіти і ще й на цій ненависті заробляти.
Еще 4 недели назад, буквально месяц назад, мы насчитали 60 тысяч погибших. Это на основе спутниковой съемки, подсчета тел, лежащих на земле, судя по переполняющимся кладбищам, а также по сообщениям с мест событий на Украине о числе погибших и количестве тяжких ранений. Думаю, это заслуживает доверия. Могу ли подтвердить? Не могу, но могу сказать, что русские крайне близки к правде.
А цей наратив про небезпеку допомоги Україні – це банальна маніпуляція, намагання перекласти відповідальність за війну з агресора на Україну та її партнерів. А Росію треба, виходить, не перемогти і покарати, а просто зрозуміти і пробачити. Ну, напала та й напала, знищила та знищила, з ким не буває. Але давайте, друзі, чесно, якби західна допомога була дійсно малоефективною, то хіба б Москва так завзято намагалася б її зірвати?
З початку повномасштабного вторгнення нарощування західної військової допомоги Україні пройшло декілька етапів. Спершу нам постачали те, що можна назвати зброєю для партизанської війни. Зокрема, йдеться про комплекси «Джавелін» та «Енлау», завдяки яким ефективно знищилися колони російської бронетехніки. Коли стало очевидно, що путінський бліцкриг провалився, акцент допомоги змістився на постачання снарядів та артилерійських систем. Влітку 2022 року ми отримали системи «Хаймарс», які дозволили нам бити по російських тилах, а протикорабельні ракети «Гарпун» змінили ситуацію на Чорному морі. На наступному етапі Україну стали насичувати засобами протиповітряної оборони, зокрема системами «Петріот». Так нам вдалося принаймні частково закрити своє небо.
А ще у 2023 році до України стали поступати танки і бронетехніка, необхідні для контрнаступальних дій. Тепер ми очікуємо на літаки F-16, які підсилять наші повітряні сили і відкриють нові можливості на полі бою. Відновлення американської допомоги має дуже важливе значення. 24 квітня Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про 56-й пакет допомоги обсягом 1 мільярд доларів. Головне призначення цього пакету – поповнити арсенали України, які виснажились за час піврічних дебатів у Конгресі. За словами міністра оборони США Ллойда Остіна, на цьому етапі пріоритетом будуть засоби ППО та артилерійські боєприпаси. Нам також передадуть міни різних типів, бронемашини та все інше, щоб зупинити російський наступ. Зараз це головне завдання України.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю 5 гойд із 10, бо всіх цих теорій змови є перспектива стати непоганою науково-фантастичною літературою. Але лише за умови, що світ захоплять корали, які вміють читати і говорити. Нагадаю, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте туди все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс, імейл-розсилки і, звісно, новини із маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.